Можна що.
О, пішли саме цікавий відтинок шляху. Справа і зліва міні-поля. Посередині калюжа, точніше болото, яке подолати не можна. На підйомчику за калюжею стоїть розбитий газон. Добре, що каска на голові. Дуже зручно їздити. Б'єшся головою. І навіть задоволення від цього отримуєш, звук красивий. <laughs> І, власне, приступаємо до операції «Башта». От бачите, це стела. Один з реперів, да. Тут обстріл був. Верніше не був, а постійно обстріли йдуть. Тут було важко поранено неподалік командира Мінбата ще улітку. А там вдалині ми бачимо каркас бехи. У березні-квітні тут розгорнулися бої, кацапи наступали, а зупинити їх було ніким, і в бій пішов ТРО Дніпра. Ось, зілок їде, власне кажучи. Ця беха вирвалася, це кацапська, вона вирвалась вперед. Тут були наші машини, я потім покажу дві легкові, їхав, кажуть, бек, і кацапи їх розстріляли. Бачите. Ось, власне кажучи, башта. Ми там будемо тягти. Ось ураження відбулося, бачите, пробило. Маємо надію, що орки не вижили. Ось ці дві машини, ось і трохи далі, які розстріляла беха. Машини були наші. Загинули. І серед них був Бєк. Здається, він мав посаду тоді замкомбрига. От, ну наші помстилися. Помстилися, беха, як бачите, нікуди не пішла далі воювати. І все це перша невдача. За допомогою домкрату, так?
Да.
О, ось вона. Поїхала в музей. Деренчить, мабуть, не чути, <laughs> але деренчить добряче. Ці машини тільки що назустріч йшли, шарахалися в бік, тому що така шайба тіліпається, не дай Бог.
Вона відпрацювала по наших позиціях і по нашим хлопцям, там проти неї стоять підбиті машини наші, але спрацювала. Спрацювали наші солдати, бійці, БМП було підбито, башту відкинуло метрів на 20.